Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні яблучний пиріг. Він дуже м'ягенький, ось бачите, який готується без яєць та розпушувача. Отож, розпочинаємо. Одразу включаємо духовку та розігріваємо її до 190 градусів та готуємо форму для випічки. Вона в мене діаметром 22 см. На низ я постелила пергаментом і бік я теж буду виложувати пергаментом. Трішки додаю рослинної олії, щоб краще трималося. Чистимо 2 середніх яблука та нарізаємо невеличкими кусочками. Серединку забираємо. Одразу додайте трішечки лимонного соку, щоб яблуко не темніло. У миску вливаємо 400 г теплого кефіру. Сюди ж додаємо 180 г цукру, 10 г ванільного цукру, трішки солі, рослинна олія без запаху 80 г та розтоплене вершкове масло.
50 грам. Перемішуємо вінчиком все до однорідності. Міксер нам сьогодні не знадобиться. До 330 грамів просіяного борошна додаємо 6 грам соди. Якщо не хочете соду додавати, то тоді можна замінити її розпушувачем, тільки додаєте в 2 рази більше. Якщо соди ми додали 6 грамів, то розпушувача 12. І всипаємо все в миску. Перемішуємо до однорідності. За соду не переживайте, вона погаситься в кефірі і її відчувати зовсім не буде. Тепер вкидаємо яблука. І знову перемішуємо до однорідності. Тісто готове, виливаємо його у форму для випічки. Вирівнюємо все. Поверх тіста виложуємо тоненько порізані слайси яблук. Це, звичайно, по бажанню. Якщо любите, можете посипати ще корицею. Тепер ставимо в розігріту раніше духовку до 190 градусів і випікаємо 1 годину 20 хвилин. Ви, звичайно, орієнтуйтесь на свою духовку та на зовнішній вигляд пирога. Якщо верх гарно прирум'янений, перевірте зубочисткою, якщо до неї нічого не пристає, тоді можна забирати, пиріг готовий. Минула рівно 1 година 20 хвилин, я дістала пиріг з духовки, тепер перевіряємо його готовність. Паличка сухенька. Це означає, що він повністю готовий. Тепер забираємо його з форми і охолоджуємо. Коли він охолоне, можна посипати цукровою пудрою.
Пиріг виходить дуже смачний, в міру вологий і насичений приємним смаком яблучок. Я рекомендую вам обов'язково його приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.